Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні випуск присвячений відповідям на ваші питання. Пам'ятаєте день ракетного розстрілу України, і Києву досталося так само. Я тут в спільноті написала пост про це, про розлючену відьму, яка попри все варила каву і тримала купол неба над головою, над собою, над дітьми, над Києвом та над всією Україною. І під тим постом пані Наталі написала мені: дивовижно, але я постійно дивилася Пономаренко Альбіну як астролога. До чого ж тут відьма? Ну що ж, <laughs> з радістю поясню, до чого тут відьма. Сакральне давнє слово, яке означає відаюча мати. І звісно, що такими відьмами були жінки вже поважного віку, які мали дорослих дітей та навіть онуків. Тому, звісно, така жінка вже мала життєвий досвід і життєву мудрість і ставала духовним наставником для своїх дітей. І деякі жінки були навіть такими відьмами, тобто духовними лідерами в тому поселенні, де вони жили. Отже, до них ставилися з повагою, тому що вони були відаючими, знаючими матерями не тільки вже для своїх дітей, але й для всіх, хто жив в тому поселенні. З приходом християнства такі духовні лідери, які багато чого знали, вміли, звісно, стали ворогами номер один, тому що не дозволяли новій релігії засісти в голови людей. І тому вони чинили супротив, і тому, звісно, християнська церква вела ворожу боротьбу проти відьом. І з тих пір, певно, це слово набуло не дуже гарного присмаку, але я за те, щоб повертати його справжнє значення. Тим більше, що кожна українська жінка – це справжня відьма, це мудра жінка. Вона багато чого знає і багато чого вміє. Так що, коли я говорю це слово, тепер ви знаєте, що я маю на увазі. Зачитаю ще один коментар, вже під моїм відео, здається. Тут нікнейма не видно, тільки видно літеру Д у віконечку аватара. Мені написали, тільки сам всемогутній володар Всесвіту знає, коли буде перемога. А саме, покайтеся щиро в гріхах ваших, відверніться від них та наверніться на мою дорогу і пізнайте, що я є Господь і Бог ваш.
Я відповіла цьому пану або пані. А ще хочу відповісти на загал, бо я думаю, що тема затронута дуже-дуже актуальна і, можливо, десь вона впродовж нашого першого коментаря, який я вже дала відповідь. Ну що ж, я можу сказати, що Бога Творця не володаря. Так, десь він володар світу, але я його хочу називати Творець, тому що мені це ближче. Ну, це моє бачення світу. Хочу сказати, що для мене Бог – це як батько і мати, як батьки, яких я люблю, з якими я спілкуюся, щоб мені, коли були живі мої батьки, підійти до них і поспілкуватися, мені не потрібні були якісь заготовки, тексти, я маю на увазі молитви, так, канонічні, в яких написані якісь слова, і, ну, уявіть собі таке, в кожного з нас є батько і мати. Ви берете якусь книжку і підходите до них і говорите з книжки. Ну ні, це, це якось навіть смішно, так? Тобто в мене йде живий діалог з Богом, який всередині мене і який має зв'язочок з тим вищим логосом, творцем цього Всесвіту. Щодо гріхів, мені здається, що на своїх соцмережах, на своїх площадках я говорила вже про це. Ну, давайте ще скажу тут, тому що постійно глядачі доєднуються, хтось іде, хтось приходить, тому, певно, буду повторюватися. А що таке гріх? Це певна енергія, певний якийсь постулат, закон, який ми ще не усвідомлюємо в тому плані, в якому він був створений Богом. І от задля того, щоб розгадати цей задум Творця і правильно його зрозуміти, ми приходимо із втілення в втілення, несемо так званий той гріх, той негатив. Ну, в астрології це може бути там і напруження аспекти, і чорний місяць. Ну, зараз не будемо занурюватися, тому що в кожного з нас є свій гороскоп, і там можна багато чого прочитати. Але є все одно певні речі, які от з втілення в втілення мають виправитися. Так? Ми маємо там, знаєте, як от, ну, взяти окуляри та протерти серветкою, щоб просто тобі було гарно видно все, правильно видно. Тому десь ми танцюємо на граблях, може хтось тисячу втілень це пророблює, так? Може комусь достатньо сто, комусь десять, а, ну, хтось може впродовж одного втілення виправити якийсь свій так званий гріх. А, тобто це енергія, яка е, як ресурс, так? Яка як завдання шкільне, е, як урок, який ми проходимо для того, щоб зрозуміти в правильному понятті, що ж Боженька хотів нам сказати. Тому для мене Бог не є карателем, Він не наказує нас.
Але його любов, так, його любов об'єктивна, його любов може бути строгою. А, недаремно я часто повторюю вислів моєї першої вчительки в астрології Олени Осіпенко, коли я вперше почула, як вона сказала, що космічна любов безжальна, я ніяк не могла зрозуміти, що це, як це, про що це. Хоча я вже була майстром-вчителем рейкі. Але потім я медитувала і зрозуміла вже як астропсихолог, вже як астропсихолог, тобто астрологія мені допомогла зрозуміти, що це означає. Тож я хочу підсумувати, що гріха не існує, не варто себе картати за це або чекати якоїсь такої, ну, кари небесної. Краще так, попросити про прощення в себе, у Всесвіту, сказати, ой, ну тут я щось не так зрозуміла, так, але це добре, що я усвідомила, що там було щось не так. Від того усвідомлення всередині мене вже з'являється, знаєте, певний досвід, певна мудрість, яка допомагає мені потім що розрізняти праведне від грішного. І це шлях кожного з нас. Не буває, не буває людей безгрішних абсолютно в цьому земному плані, тому що, ну, така історія. Ми, знаєте, як квиток на іспиті витягаємо з певною задачею, ось тобі потрібно пройти цей шлях, зануритися від самого днища гнилого, так, і піднятися до самої височини Янгольської. І там ще в коментарі я додала слова Гузара, які дуже-дуже запали мені глибоко в серце. Вір так, наче все в цьому світі залежить тільки від Бога. І дій так, наче все в цьому світі залежить тільки від тебе. Золоті слова мудрої людини, духовного наставника. Що ж, ну а ми рухаємося далі, і наступний коментар, на який я хочу відповісти. Під відео з щасливчиками року був такий коментар, знову ж таки, мені не видно вже підпису, але хто задавав, я думаю, що ви сьогодні мене почуєте. І я впевнена, що окрім вас ще є багато людей, які народилися так само на стиці знаків. В той день, коли сонце переходить з одного знаку в інший. Ну, до прикладу, двадцять перше червня. То хто я, близнюк чи рак? А от з року в рік в цей день сонце переходить або вранці, або ввечері. Тому з року в рік це може бути і близнюк, і рак, навіть в один і той же час, якщо люди народилися. Так само це залежить і від місцевості, тому що десь вже сонце могло перейти в наступний знак, а десь воно ще не встигло в цю календарну добу зробити цей перехід. Як поступити в цьому випадку? Як дізнатися? Звісно, можна звернутися на консультацію до професійного астролога або просто в інтернеті знайти якийсь астрологічний ресурс, де потрібно вбити ваші дані народження, час, місце.
І вуаля, ви отримаєте відповідь на своє питання. Ви подивитеся, де у вас сонце. Або в тридцятому градусі Близнюків, або вже в першому градусі Рака. Ось такий лайфхак. Ну що ж, рухаємося далі. Так, і тут вже було підписано е, коментар від Лілії Терехової. Вона задала цікаве питання, тому сьогодні хочеться поговорити і про це. Як часто людина перевтілюється? Через кілька років чи століть? А, ви знаєте, це все залежить від досвіду душі, духу. Якщо це дух старий, то він вже багато разів робив перехід з одного втілення в інше, з цього світу йшов туди, з того світу знову повертався в цей фізичний. Отже, він знає все, він вже знає, як легко піти з цього світу, не затримуватися, як швидше перевтілитися, тому що там відпочивати йому вже не цікаво, він хоче далі рухатися, далі прогресувати, далі отримати якісь завдання, так, і знову входити в якісь грішні стани, так, щоб це все розвинути, дізнатися про, про цей світ все-все-все максимально, від А до Я, від гнилого днища до янгольської височини. Тому зрілі духи покидають цей світ легше і швидше сюди втілюються. Втілення може бути дуже швидким. Навіть року може не пройти, як зріла душа може повернутися знову на землю і продовжити свій шлях. Вважається зріла душа, якщо вона перевтілюється через декілька років або навіть через декілька десятків років. Ну, тобто, з точки зору вічності, так, це навіть не мить. <laughs> Тому це вважається швидким перевтіленням. Але є душі, яким потрібно трошечки відпочити, взяти якісь канікули, так як в школі, здав іспит, все, йди на канікули. І хтось хоче відпочити більше, тому проводить більше часу там, а хтось вже там, ну, образно говорячи, через сто років готовий знову тягнути квиточок і втілюватися в це втілення, проходити його завдання. Ну і молоді душі можуть втілюватися через декілька століть, може тисячоліть. Але мені здається, що зараз в такий час уранічний все і в нашому земному плані відбувається швидше. Тому я думаю, що і перевтілення так само відбуваються швидше навіть в таких молодих душ. Тобто тут все дуже-дуже індивідуально. Як астролог я можу сказати, що я бачу в гороскопі, наскільки швидко душа перевтілилася з минулого втілення. Так само бачу деякі нюанси минулого життя, про що описує. Якщо це втілення було чимось визначне, якщо воно було звичайне таке побутове, просте, а таких втілень в кожного з нас дуже багато. Бо, в принципі, По-хорошому. Всі ми колись втілювалися і царями, і королями, князями, і простими роботягами, які сіяли, пахали і навіть не могли підняти очі догори, тому що було настільки важко, треба було заробляти постійно, так, що про якісь такі високі матерії і не думали. Тобто кожен з нас проходить цей шлях, це абсолютно нормально. І я хочу сказати, що ваші втілення будуть відкриватися вам. А я знаю декілька своїх втілень. Одне втілення дуже яскраве, розуміння цього прийшло до мене тоді, коли я була готова це сприйняти в свою реальність. Коли я розуміла, що мені зрозумілий цей персонаж, так, історичний, але це не я. Бо сьогодні я Пономаренко Альбіна, астролог, жінка. А ми втілюємося і жінками, і чоловіками, і міняємо, міняємо тіла. До речі, дуже довго не засиджуємося в одному тілі. Ну, мається на увазі жінка, жіноче тіло. Так, це може бути втілень, там, я знаю, може п'ять. Ну, от є така магічна цифра сім. Мабуть, не більше семи втілень ми можемо провести в одному полі, тобто в жіночому тілі, або в чоловічому. Далі потрібна зміна, щоб ми не засиджувалися, так? Бо дух – це є що? Це є гармонія чоловічого і жіночого. Тому кожен з нас проходить цей шлях. Ми зустрічаємося з тими ж самими персонажами, <laughs> так? З тими ж самими душами, з якими ми зустрічалися і тоді. Зав'язали карму, і цей вузлик притягає нас в цьому житті. Тому всі чоловіки, всі дружини, так, для чоловіків, о, це така, знаєте, зріла карма. Наші діти, наші батьки – це дуже зріла карма. Тобто, чим е, ближчі такі родові стосунки, так, тим сильніше карма нас притягає. Звісно, є такі друзі, які от закадичні на все життя. Це так само сильна карма, яка вас поєднала, так, і веде з втілення в втілення. Ну, а там вже керівниця на роботі, так, або директор, або клієнти, або десь хтось там наступив вам в метро на ногу. Ну, це так, десь, десь там пересіклись в минулому втіленні дуже далеко, тому і тут вам повернули вашу карму, тому, як я кажу, не зліться, просто подякуйте та й все. Може, в минулому житті ви там набагато сильніше завдали шкоди тій людині, яка сьогодні в цьому втіленні, ну, нехотя наступила вам на ногу. Так що такі вони перипетії кармічні, <laughs> дуже-дуже цікаві. Тобто я хочу наголосити, не потрібно вам навмисно йти в регресії і бачити, а ким я була. Ну, тобто, задля любопитства цього робити не варто, вам не відкриється. Ну, вам прийде якась інформація, з якою ви вхопитеся, але вона не буде істина.
Тобто, коли свідомо ви готові до цього, вам це відкривається. Як я сказала, коли ви вмієте відокремити ту персону історичну від себе, розуміти його або її, от як себе, що він думав, чи вона, що він говорив, як він себе або вона, як почувалися. Але то було, загуло, а сьогодні ти – це є ти. І хочу сказати, що із втілення в втілення ми дійсно переносимо певні паттерни, певні реакції. З точки зору астропсихології це є певні аспекти, певні позиції в гороскопі, які були тоді і які знову ж ми приносимо сюди, бо що ми шліфуємо якесь вміння, ми напрацьовуємо якесь знання, щоб побачити задум Бога через цей аспект від його днища до янгольської височини. Такі регресії, сеанси холодинаміки, вони допомагають зрозуміти якесь питання, загвоздку, так, бо карма – це є сім'я. Сім'я було посіяно, але воно було, ну, не дуже вдалим, так, якесь гниле получилося. Тому, занурюючись в минулі втілення, ви можете побачити цю програму, пропрацювати її вже сьогоднішнім розумом, бо тоді, коли ми напартачили щось, у нас ще не було такого досвіду, да? Тому сьогодні вже з цим багажем знань ми можемо зануритися, виправити ту ситуацію, і тим ми змінюємо сьогодення, змінюється життя кардинально. Тобто такі екологічні регресії я приветствую і дуже-дуже навіть раджу, бо це допомагає дійсно бути щасливою, бути успішною, бути гармонійною. Скидається купа питань і з тими, з ким, ну, можна було б там, не знаю, просто на ножах спілкуватися або взагалі так посваритися в хлам, ти вже розумієш, що, ну, ти зовсім керуєшся іншими речами, і ти з такими людьми можеш підтримувати стосунки, і навіть, навіть вони можуть бути гармонійними. <laughs> І це чудово. Це дива, які дарує нам наша земна реальність. Ще як астропсихолог, як астролог хочу сказати, що найголовніше – це наш вектор еволюційний. Треба дивитися завжди вперед. Тому неважливо, ким ми там були, а я ж кажу, що ми були ким тільки, ким тільки ми не були. <laughs> Тому важливо знати свій вектор життя, спрямовуватися повністю на свою ціль, так, той багаж, який був, почистити, перебрати і взяти тільки що дорогоцінні вже скарби, які ми напрацювали. Ну, а негатив трансформувати і розсіювати в цьому просторі. Ну що ж, я думаю, що сьогодні було цікаво. Будь ласка, напишіть мені про те в коментарях, чекаю ваші питання і до скорих наших переможних зустрічей. Пока-пока!